На нашій зустрічі сьогодні ми будемо спілкуватися про галактики, про найбільші об'єкти, які існують у Всесвіті. Це дійсно багато зір, зоряних скупчень, газу, пилу і темної матерії, яке все разом об'єднується у галактику. І наша галактика, як всім відомо, називається Чумацький шлях. Часто кажуть молочний шлях. Віа Лактеа. Той, хто знає трохи латину або подібні на неї мови, може здогадатися, що це щось пов'язане з молоком. І справді був такий давньогрецький міф, там, де богиня Гера, дружина Зевса, пролила молоко, коли годувала маленького Геракла. Відповідно, і найменування з'явилося галактика. Тобто грецькою мовою галактикос означає молочний. Але українською мовою є цілих декілька назв, зокрема, стан, становище або чумацький шлях. Хочу запитати вас, як ви вважаєте, що згідно з легендою навмисне розсипали перші чумаки, коли поверталися з Криму? Це пов'язане якраз із нашою галактикою, тому ми називаємо її Чумацький шлях, на честь чумаків. Все, що було під рукою: борошно, сухе молоко, золотий пісок або сіль. Як ви вважаєте? Дайте, будь ласка, свою відповідь. Отже, згідно з легендою, перші чумаки, які поверталися з Криму, навмисне розсипали сіль. Для чого? Для того, щоб легше знайти дорогу наступного разу. Назва Чумацький шлях або Молочний шлях, або просто галактика з великої літери – все це означає нашу галактику, в якій ми з вами живемо, яку можна побачити неозброєним оком кожного дня на чистому і темному небі. Наше наступне запитання буде про відомого британського астронома, який у 18 столітті зробив спробу визначити розміри нашої галактики Чумацький шлях. Як ви вважаєте, хто це був? Це є або Джеймс Челліс, або Джон Кауч Адамс, або Вільям Гершель, або Фрідріх Флемінг. Дякую, дякую за ваші відповіді. Цим вченим був Вільям Гершель. І можете написати, будь ласка, коментар, чим відома ця людина, можливо, найбільше. Тому що, справді, Вільям Гершель увійшов в історію багатьма відкриттями, зокрема, своїм найвідомішим. А ми будемо рухатися з вами далі. З точного числа ніхто не знає, але можна сказати, що в Чумацькому шляху є від 200 до 400 мільярдів зір. Як ви вважаєте, яка частина з усіх зір нашої галактики занесена до каталогів? Невеличка доля 1%, або десята частина відсотка, або 1%, або 10%. І ми дізнаємося правильну відповідь вже за декілька секунд. Отже, з усіх відомих зір нашої галактики до каталогів занесено всього лиш 0,001%.
Давайте ще уявимо, що ми змогли зменшити розмір нашої галактики Чумацький шлях до 130 кілометрів. То тоді сонячна система займала би який розмір? 2 міліметри, 2 сантиметри, 2 метри або 2 кілометри. Як ви вважаєте? Дякую всім за відповіді. За лічені секунди ми дізнаємося правильний варіант. Якби ми справді зменшили галактику Чумацький шлях до 130 кілометрів, то сонячна система у ній займала би всього 2 міліметри. Дійсно, ми живемо в такому крихітному куточку, це там, де написано Sun. Ми можемо бачити з одного боку центр галактики, а за спиною у нас будуть інші, ще більш віддалені рукави цієї галактики. Тому, відповідно, ми точно не знаємо, як виглядає наша галактика. Але вчені вже підрахували, що діаметр диску Чумацького шляху має приблизну довжину 100 тисяч світлових років. Теж підрахували, що сонячна система рухається навколо центру галактики. Робить вона це з досить значною швидкістю – 828 тисяч кілометрів на годину. Уявляєте, 230 кілометрів за секунду або 1 1300 швидкості світла. Як ви вважаєте, скільки триває один повний оберт сонячної системи довкола центру нашої галактики? Правильна відповідь – це число 250 або тисяч, або мільйонів, або мільярдів, або трильйонів років. Отже, один повний оберт сонячної системи довкола центру галактики триває приблизно 250 мільйонів років. Тобто, якби ми з вами, наприклад, повернулися в минуле на 250 мільйонів років, і в той момент би по нашій планеті би тільки-тільки починали ходити динозаври, ця ера тільки починалася. У галактиці є так зване гало, тобто невидимий такий компонент, який простягається далеко за видиму частину галактики. І це гало в основному складається з розрідженого газу, якихось зір і темної матерії. Давайте справді відповімо на запитання, що становить основну масу більшості з відомих галактик. Або чорні діри, або розріджений газ, або зорі, або якась темна матерія. Отже, основну масу більшості галактик становить саме темна матерія, фактично всі про це знають. І давайте подивимося на найближчі з відомих галактик. Тут червоним підписаний Чумацький шлях, те місце, де ми з вами розташовані.
Ці всі галактики разом називають місцевою групою галактик. Тут є багато вже відкритих навколо Чумацького шляху галактик, більш віддалені галактики. Як ви вважаєте, скільки галактик можна побачити неозброєним оком? В темну ніч, якщо виїхати далеко за місто, де немає світла, ми можемо побачити певну кількість галактик або жодної, якщо ми не будемо рахувати Чумацький шлях. І правильна відповідь на це запитання – 3 галактики, які можна побачити на зоряному небі неозброєним оком. Всі вони, звісно, розташовані у місцевій групі. Туманність Андромеди, або ми ще кажемо галактика Андромеди М31, і також Велика і Мала Магелланові хмари. Як ви думаєте, якщо оцінювати загальну кількість зір у Всесвіті, то скільки їх? Варіант перший – як макових зерняток у великому мішку. Варіант другий – як крупинок солі у всіх соляних родовищах на землі. Варіант третій – як піщинок на всіх пляжах і пустелях на землі. І варіант четвертий – ще більше. Правильний варіант, я думаю, що ви вибрали саме його, дійсно, навіть якщо порахувати всі піщинки на всіх пляжах і пустелях Землі, цього буде замало. Зір, як вважають астрономи, ще більше. Такі собі зоряні потоки взагалі-то є залишками колишніх кулястих скупчень або колишніх галактик, які потрапили під дію гравітації нашої галактики. Це щось схоже на те, чому утворилися кільця, наприклад, у Сатурна. Є ще такий термін, який означає всі галактики у Всесвіті, те, що ми можемо побачити. Це ми називаємо метагалактикою. За оцінками вчених, у Всесвіті існує близько 100 мільярдів галактик. Як ви вважаєте, чи відбувалося зіткнення Чумацького шляху з іншими галактиками у минулому? Загалом, досліджуючи форму нашої галактики і різні зорі, які мають свої різні орбіти, ми можемо відповісти, що такі зіткнення справді відбувалися. Після того, як вивчили майже 22 тисячі галактик, виявилось, що майже всі вони колись з'єднувалися з іншими, стикалися з іншими і утворювалися нові, більш великі галактики. Тут я вам показую приклад зіткнення галактик. Цю галактику ми називаємо NGC 520. Це фактично є дві галактики, і вони вже почали об'єднуватись близько 300 мільйонів років тому.
І тут же я вам показую, як буде відбуватися зіткнення нашої галактики з іншою великою галактикою місцевої групи, за галактикою Андромеди. Тому що вони дійсно наближаються одна до одної. Це зіткнення розпочнеться приблизно за 2 мільярди років. Галактики можуть бути, наприклад, кулястими, еліптичними або дисковими, спіральними галактиками, або галактиками з перемичкою, так званим баром, карликовими галактиками, неправильними галактиками, тобто якщо їхня форма не нагадує жодну з перерахованих інших. Як ви вважаєте, до якого типу галактик належить Чумацький шлях? Отже, перший варіант – це галактика, яка схожа на таку кулясту. Другий варіант – це галактика зі спіралями. Третій варіант – це галактика зі спіралями, але посередині є певний такий бар, тобто перемичка. І варіант четвертий – це є карликова галактика. Який варіант найкраще описує Чумацький шлях? Дякую всім за відповіді. Нашу галактику сьогодні відносять до галактик з баром, тобто спіральною галактикою з баром вона є. Довгий час, дійсно, Чумацький шлях вважав галактикою просто спіральною, але на сьогоднішній день вчені вже знають, що посередині є так званий бар або перемичка. Давайте трошки ще віддалимось і вирушимо до Магелланових хмар. І, напевно, перші європейці, які бачили ці галактики, цілком можливо, що вони були якраз на кораблі Фернана Магеллана, тому що їх можна бачити в південній півкулі Землі. До Великої Магелланової хмари приблизно 160 тисяч світлових років, до Малої Магелланової хмари 200 тисяч світлових років. Галактика Трикутника, її ще називають М33, це є одна з трьох великих галактик у місцевій групі. Вона є таким собі компаньйоном галактики Андромеди, тобто вона обертається навколо неї з якоїсь зорі в галактиці Трикутника можна було б досить яскраво роздивитися, як відбудеться зіткнення Чумацького шляху з галактикою Андромеди, яке почнеться приблизно за 2 мільярди років. Давайте подивимось на симуляцію цього зіткнення. Можете писати коментарі, дуже цікаво буде дізнатися вашу думку, що ви про це думаєте, як буде почувати себе та цивілізація, яка буде перебувати в одній з цих галактик, чи це вплине на її існування. Отже, ми бачимо дві галактики. Одна з них трохи більша, це галактика Андромеди, інша – Чумацький шлях. І ось у дуже пришвидшеному темпі показано, що відбудеться з цими галактиками Після того, як почнеться їхнє зіткнення, як бачите, сильно зміниться форма, розкидає їхні рукави спіральні, відбудеться повторне зіткнення, після якого центри галактик об'єднаються в одне велике ціле. Деякі зорі, до речі, назавжди будуть викинуті в галактичний, міжгалактичний простір, але більшість речовини таки повернеться назад і буде і далі обертатися навколо цієї вже велетенської галактики, яку часто називають Мілкдромеда або Мілкомеда. Ну і ось вона, ця галактика Андромеди або Месія 31, найближча до Чумацького шляху велика галактика і найбільша в нашій місцевій групі. Її вносили в каталоги ще дуже давно, більше тисячі років тому, і саме Шарль Месьє позначив її у своєму каталогу як М31. Цікаво ще те, що вже відомий нам Вільям Гершель досліджував цю галактику, і він вважав, що відстань до Андромеди становить приблизно 2000 відстаней між Сонцем і Сіріусом. Якщо порахувати, то це справді буде помилка у 150 приблизно разів. Ну, але я думаю, що досить непогано все одно для людини, яка не знала правильної відповіді, але прикинула і отримала помилку, ну, не в мільйон разів, а всього у 150. Ще одна галактика, яку я вам тут показую, її можна знайти у сузір'ї Діва. Як називають цю галактику? Вона є дуже відомою. Дійсно, одна з найкрасивіших галактик у нашому всесвіті. Скористайтеся, будь ласка, своїм інтерфейсом і напишіть, як її називають або як би ви її назвали, якщо ви не можете пригадати. Так, отже, у нас є цілих 4 правильні відповіді на це запитання. Дякую. Секстет Сейферта. Це декілька галактик. Секстет означає 6. І всі вони зараз обертаються одне навколо одного. Зрештою, мабуть, зіллються в одну велетенську еліптичну галактику у майбутньому. Що ви думаєте про цю галактику? Правда, дуже цікава у неї форма. Відстань до неї становить близько 600 мільйонів світлових років. Тобто це у 250 разів далі, ніж галактика Андромеда. Її називають об'єктом Хога. Посередині багато є жовтих таких старих зір, а навколо є віддалене таке кільце з більш молодих зір, вони блакитного кольору. Придивіться уважно, там всередині цього великого кільця, згори, між кільцем і центром жовтим цієї галактики, є ще от щось таке схоже на цю ж саму галактику меншого розміру. І ось є така теорія, що начебто та менша маленька галактика, яку видно всередині в кільці, вона, можливо, є видимим відображенням цієї ж самої галактики. Якби наш Всесвіт мав свій край, у нього було дзеркало, то, можливо, це відображення в дзеркалі цієї ж самої галактики. Але чи це так, Цілком можливо, що це реально інша галактика, її форма підказує нам, що вона все-таки виглядає трохи інакше, вона якась видовжена, а не така, як ця. Хоча, хто зна, що треба досліджувати буде Всесвіт наш далі. Будемо говорити про галактики вже детальніше на нашій наступній зустрічі, і поговоримо ми там докладніше про квазари і лацертиди, і про чорні діри, які розташовані в центрах майже всіх відомих галактик, чому вони такі важливі, що вони роблять, і як утворилися перші галактики, і як помирають галактики, ми теж поговоримо з вами на нашій наступній зустрічі. Дякую всім, хто активно бере участь, залишає коментарі під нашими відео в YouTube. І також чекає на наші наступні теми. Ми вже поговорили з вами про зорі, дізналися багато про екзопланети, чорні діри, нейтронні зорі. Сьогодні почали тему про галактики і надалі дізнаємося ще більше. І вже дуже скоро до нас ще чекає зустріч про сузір'я, де ми поговоримо про найцікавіші куточки зоряного неба. Наші результати сьогодні. Найбільший результат сьогодні у Лізи, також у Івана та учасника чи учасниці з нікнеймом Баргіт. З вами був Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Як і завжди, дякую за перегляд і вподобайки. Залишайте коментарі під відео, адже мені дуже цікаво їх читати і дізнаватися вашу думку. Зустрінемося вже дуже скоро у наступному відео. Всього найкращого!